Всім привіт, друзі! Радий вас бачити в себе на каналі. З вами Едуард Віташинський і канал Eduard Дальнобой. Назву каналу перейменовувати я не буду. Багато в мене питають, чому не змінюю назву, якщо ти ж вже не дальнобой. Ну, мене багато моїх друзів, багато інших блогерів, підписників знають саме по цій назві Eduard Дальнобой. Чому я буду її змінювати, правда? Я думаю, ви згодні. Дивіться, в мене зараз 117-й день після трансплантації кісткового мозку. Я в Стамбулі, ще додому я не їду. Я дуже хочу додому, я скучив за дитиною, за дружиною, за батьком, за своїми друзями всіма, за родичами. <laughs> На душі тяжко, але поки тут. Так потрібно. Є така одна новина, не сильно приємна. Мій лікар, який працює в клініці Medikal Park в Стамбулі, уходить з цієї лікарні, і якось на душі трішки важко, знаєте. Це як коли тебе вчителька, наприклад, вчила-вчила, тобі дали іншого вчителя. І це не означає, що той вчитель не такий або щось не так, але просто якось ти звикаєш і якось так, ви мене зрозуміли. Проблем по раку ніби на даному етапі немає. Я вірю, що його вже взагалі не буде. Є проблеми по аналізах з печінкою, з почками. На жаль, хотілося б, щоб ті аналізи були набагато кращими, але так, як є. Дивіться, розумію, що ця вся тема не сильно цікава, але викладую ці такі маленькі відео для людей, які дивляться за мною, спостерігають мою боротьбу, які зі мною моляться за мене, підтримують. Розумію, що екшена немає, соплі в мене не течуть, я вмирати не збираюсь, я буду жити, <laughs> я чемпіон і буду чемпіоном. Нічого такого нема на душі щось сильно монтувати, щось складати, якийсь там музичний супровід і так далі. Просто записую так со старту відос на телефон. І дякую вам за підтримку, дякую, що ви разом зі мною. Це наша перемога всіх людей, які підтримують, не тільки мене. Завдяки вашій підтримці ми дійшли до цього етапу. Звісно, ще 5 років попереду. Хто вважає, що мені там писали, чого ти ще сидиш в Стамбулі, тобі ж зробили трансплантацію. Я розумію, що багато людей, які не в цій темі, і слава Богу, що вони не знають по цій темі нічого. Я не сприймаю це як там, що скільки однакових питань, там люди не знають. Дай Бог нікому ніколи не знати цієї проблеми і бути від цієї проблеми далеким. Але зрозумійте, що трансплантація — це не є показник того, що все, Рак вилікували і все круто і так далі. Для чого дається 5 років? 5 років дається для того, щоб остаточно заявити, що ти переміг цю хворобу. Вважатись повністю здоровим в апріорі я вже не можу. Для мене існує поняття таке, як стійка ремісія. І я вірю, що ця ремісія в моєму житті продлиться ще хоча б до років 80. <laughs> Ще скільки всього планів, всіх планів попереду, да, хочеться все зробити. Ще будемо двіжкувати на цій землі. І все буде круто, все буде вищий клас. І ще буду так двіжкувати, що буду чекати, подиви, яке воно гонористе. <laughs> Я на позитиві і все класно. Ставимо лайки, коментуємо відео, ставимо колокольчик вгорі, щоб ви не пропускали самі нові новини, які будуть на каналі. Я вас всіх люблю. Наша перемога буде обов'язково. Наша перемога – це перемога всіх людей, які зі мною. Всіх-всіх. Я дякую своїм рідним, своїй родині, своїй дружині Ірині, своєму сину Радомиру, своїм батькам, всім своїм близьким за те, що ви мене підтримуєте. Вирішив прощатися, забув геть. Ще я дякую людям, тим людям, які не вірили в мене і писали, що то того не варто, такі діагнози не лікуються, що то все безполезно. Я не знаю, як далі буде. Але наразі я живу, я живий. Я слухаю музику, я танцюю, я ходжу, я кайфую. І саме такі люди мотивували мене ще більше. Тому що коли вони мені це говорили, десь собі я думав, ах так, ах не живуть, ну я вам покажу. А то, що суспільство не готове до таких людей, як я, то їхня проблема. <laughs> Тому що, знаєте, нема страшнішого слова, ніж молодець. Воно дає розслабон, і ти сильно розслабляєшся. А тепер уже, друзі, щасливо. Па-па!